Вітаємо усіх! Щороку в Україні понад 8 тисяч дітей залишається без батьківського піклування. В основному через складні життєві обставини та безвідповідальне ставлення батьків до виконання своїх обов'язків. Проте жодна дитина, котра потрапила до інтернату, не винна в тому, що саме так розпорядилася з нею доля. Наше завдання – подарувати дітям любов і надію на те, що Господь може змінити їхні долі. Гарним прикладом цього є сім'я Ігоря та Людмили Корчак, героїв наступного сюжету. Із дворічного віку Людмилу виховувала лише мама. Батько залишив сім'ю назавжди. Коли дівчинка була підлітком, її мати повірила в Бога. І в Люди з'явився ще один тато, правда, небесний. Саме за його порадою чуйне материнське серце пригорнуло до себе ще одну дитину.
Моя мама была опекуном девочки одной, когда мне было уже 20, но мама взяла, так получилось, мы не специально. Просто говорит: возьмите девочку, она хочет в церковь ходить, приходите к ней в гости. И мы приходили в гости, я потом говорю: мам, давай заберем, что девочка там, ей было 14 лет тогда. И мы ее забрали к себе. Хотя у нас была неполная семья, мама очень долго добивалась, то есть она была не работала на инвалидной пенсии. И мама добилась все-таки. И Господь так благословил. Она выросла сейчас верующая, уже имеет своего ребеночка, мужа, вышла замуж, и мы за нее очень рады. И это нас как бы сподвигло, что если она выросла, было много трудностей, было много таких проблем. Но если она выросла, значит, можно еще кому-то дать шанс побыть в такой семье и чему-то у нас научиться, мы можем чем-то поделиться.
Можливо, саме з цієї причини Людмила, коли вийшла заміж, почала зі своїм чоловіком Ігорем відвідувати діток в дитячому будинкові. Особливу прихильність у неї викликали найменші малюки. Вони, як ніхто, потребували уваги, тепла та батьківської любові.
А мы просто посещали детский дом как волонтеры. Мы решили, что надо что-то им помогать как-то. Сначала финансовую помощь им предложили, потом стали их брать на выходные к себе домой, устраивать им праздники там какие-то. На день рождения пекли торты, там им носили, ну такое, что могли. А потом думаем, возьмем одного ребеночка просто к себе под опеку, там как-то это. Но нам сказали, у вас маленькая площадь в доме, там то-то, все. Ну, в общем, не получалось у нас все как-то.
Ми, як волонтери, приходили туди і зустрічалися з ними. От. Вони люблять, коли їх обняти, поговорити з ними, поспілкуватися от, особисто.
З роками в молодої жінки почав проявлятися справжній дар материнства. Вона народила четверо своїх дітей і стала прийомною мамою ще для кількох. Ідея створити дитячий будинок сімейного типу була притаманна саме Людмилі. Чоловік її в тому з радістю підтримав.
Мали можливість багато переглядати відео всяких різних. От, і багато дивилися про дитячі будинки, всякі розповіді, свідчення. Нам дуже сподобалися ці люди, які от пішли на цей крок, взяли дітей, сиріт, які за ними почали доглядати. І нам це дуже подобалося, що якби це люди з великої букви. От, і така приходила теж ідея, може собі таким почати таку діяльність, якби <clears throat> ось так.
Як і в кожній молодій сім'ї, з появою малюків часто змінюється все: і звичний ритм, і обов'язки, часто робота, життєві цілі. Проте щирі дитячі посмішки здатні компенсувати усі недоспані ночі мами та втому тата після важких робочих буднів. А так як подружжя Ігоря та Людмили взяли ще й мешканців інтернату, їм потрібно було набагато більше віддати сил, часу та любові, щоб і ці діти почувалися щасливими та бажаними в новій родині. Окрім усього, довелося ще й покинути рідне місто Дніпро і переїхати до віддаленого Павлограду. Саме там знайшовся гарний дім для прийомної сім'ї.
И мы рады всех гостей и местных жителей приветствовать на этом торжественном собрании по поселению семьи Корчак в этот чудесный, замечательный дом.
Важный фактор для детей – они хотят, чтобы их любили. И этот проект, эти люди, которые посвятили себя на это служение, хотят оказать эту любовь детям, которые лишены этой любви. И мы молим Бога и благодарны всем, кто участвовал в этом проекте, чтобы эти люди, эти маленькие дети, как ручейки стекали здесь, в этом месте, укреплялись здесь, возмужали, стали достойными гражданами Украины и неба.
В феврале, когда на исполкоме городского совета мы принимали решение о создании дома семейного типа этой семьи, и все горожане приветствовали нашу маму и нашего папу. Мы пожелали им удачи, мы пожелали им счастья. И мы, наверное, все горожане счастливы, что еще три сердца, детских сердца, получили свое признание и получили свою семью. Это самое главное, что у всех у нас есть.
Я пам'ятаю, як ці діти приходили до нас в сім'ю, я якось так насторожливо до них відносився, але пізніше, як познайомилися ближче з ними, то вони якось рідні стали такі. Я зрозумів, що ці діти Якби потребують тепла, любові батьківської, тому що в дитячому будинку цього немає. Вони обділені цим. Коли є батьки і родина, от, в дітей, це нормально, якби, а там цього немає.
Мы сразу, когда только мы их начали брать в семью, мы просто были в таком состоянии, думаем, у них там все в принципе было, они одеты лучше наших детей. То есть сказать, что какой-то видно, единственная проблема, ну, то, что они не приучены ухаживать за собой. То есть они привыкли, что за ними все заносят, выносят. Эта проблема большая была. И вторая проблема, что они, и по девочке нашей, которая у нас выросла, они все принимают как должное. Вот им дают, у них нет этого чувства благодарности, такого, как у наших детей больше. Вот когда то, что они однозначно обделены любовью, то есть у них каждый раз новый воспитатель, каждый раз новая личность, они умеют пристраиваться к каждому человеку, но доверительных отношений у них ни с кем нету. То есть тяжело их было вот на доверительные отношения как-то, чтобы они что-то раскрылись, дали. Да, ну, никак невозможно в той системе быть другом, быть открытым. Подстроиться они могут, а вот сердце свое открыть, это... А в семье он может открыться, он может быть самим собой. Вот, я считаю, только в семье можно быть полноценным ребенком, и это так и Бог задумал.
Я жил у бабушки. Ну, у нас там были неблагоприятные отношения. Она всегда на меня кричала, что-то неправильно сделал, еще что-то, что-то неправильно поставил. За много за чего могло быть. Мама, папа, они разошлись, когда мне было 6 лет. Мама сейчас живет в Днепре, папа с бабушкой живет. Мы общаемся и с папой, и с мамой, и с бабушкой тоже общаемся.
Коли Даніку виповнилося 6, бабуся вже не могла опікуватися онуком. Щоб ходити на роботу, здоров'я не те, гратися в дитячі ігри старість не дозволяє. Стати для хлопчика другом треба перестрибнути назад через кілька поколінь. От і довелося малого оформити до інтернату. На щастя, Даниїл перебував там недовго. Тепер він радіє, що в нього є повноцінна сім'я.
Тут хорошо, и родители, и мама, и папа хорошие, и дети хорошие, и бабушка, всех, все хорошо тут. Нравится.
За час перебування в інтернаті хлопець усвідомив одну важливу річ, яка притаманна всім дітям, котрі залишилися без батьківської опіки.
Они все нормальные, они понимают, что они были в своей семье, Они как бы хотят в семью, но их некоторых даже не берут, они просят Бога, чтобы их взяли в семью. Да, они могут ждать и по 7 лет, которые уже там долго находятся, они могут быть и по 8 лет, они потом берут, они не знают, это верующая семья или нет, и берут верующая семья или неверующая, они рады об этом, что их взяли.
Радіє не тільки Данік, а ще й Владислав, Євген, Сашко та Настя, що колись зовсім чужі дядько Ігор та тітка Людмила тепер стали для них найріднішими, найближчими та найдорожчими людьми – татом і мамою. З любов'ю та теплотою в серцях зустріли прийомних дітей і рідні, які в усьому допомагають батькам, аби їх родина була найщасливішою в світі.
Зустріли з радістю, дуже дружньо, не знаю, як рідних, прийняли, як своїх. Ось так. Хлопці у нас дуже хороші, якби, от, прекрасні хлопці, і так якби нам з ними легко. Ось так, конфліктів ніяких майже нічого немає.
Проблем немає, є тільки плани, цілі та мрії. На першому місці – привити дітям християнські цінності, навчити жити в сім'ї, підготувати до дорослого життя, виховати любов та повагу до людей, а також вміння прощати, долати труднощі і цінувати тим, що дарує людині творець її щастя – Господь.
Ціль, щоб ці діти були в родині, по можливості замінити їм батьків, щоб їм було добре, щоб любити їх, навчити чогось їм, цінностей в житті, щоб вони пізнали Бога, от, щоб вони виросли добрими, нормальними людьми і могли зреалізувати себе в цьому суспільстві як люди.
Для меня, я считаю, что если человек не научился прощать в этой жизни, то он не получит прощения от Христа. То есть если, ну, я привью детям вот такое прощение, снисхождение, ну, как бы бывает тяжело простить когда-то, учишь их, вот ребенок приходит, вот-вот, я не прощу, я ему отомщу, я говорю, ты попытайся понять его, почему он так сделал, он бедный, он несчастный, он не подумал, он еще что-то. То есть я считаю, что любовь, прощение, дружелюбие, то есть вот такие качества я бы хотела бы привить своим детям.
Ми готові так брати більше дітей, якби, і маємо таке бажання, от, брати ще дітей. Якби бачимо, нам це виходить. І ми, якби, діти мають радість, попавши в нашу сім'ю. Це якби Божа воля, Божа постанова, щоб ми, як люди віруючі, щоб ми могли допомагати сиротам і опікуватися ними так.
Прийомні батьки переконані, що сімейна форма виховання одна із найкращих з метою забезпечення повноцінного фізичного та духовного розвитку дитини. Поділитися деякими спостереженнями з цього приводу ми попросили проповідника Сергія Богачука. Вітаємо, Сергію Андрійовичу.
Вітаю.
В якому випадку чи за яких умов прийомні батьки буде кращою формою виховання дитини, ніж рідний тато і мама, або ж родичі, тітка, бабуся, дядько?
Ну, взагалі, в Божому задумі, то батьки мають своїх дітей виховувати. Коли сталося яке нещастя, то це мають робити родичі. Так заплановано Богом. Ось, ну, життя наше вносить такі корективи серйозні. Ось, і тому я думаю, що чужі люди, ті, кого ми називаємо прийомними батьками, які зголосилися виховувати дітей, які не є їхні біологічні діти, то це стається за тих обставин, коли батьки, ну так, скажімо, можливо, здоров'я, можливо, соціальне положення, тобто вони неадекватні, можливо, хвороби, які, можливо, вік, ну Бог знає. Взагалі-то родичі, ну це кровне, це краще. Але є от такі підстави, наприклад, чи якщо, допустимо, люди ведуть абсолютно асоціальний спосіб життя і приклад такий передають своїм дітям, то це нещастя, це породжується далі. То відповідно, що за таких умов, значить, хороші чужі люди, які стають батьками і беруть на себе відповідальність за цих дітей, то це краще.
Як ви думаєте, за якими критеріями можна визначити, що подружня пара готова стати прийомними батьками або ж батьками-вихователями?
Ну, як мені видається, для мене критерій один – це мотив. Якщо мотив безкорисливий і мотив продиктований совістю і голосом Божим в людині, то тоді оце критерій, який дозволить людині пройти всі перешкоди і добре виконати те, за що вона взялася.
І, мабуть, основною такою мірою є Боже покликання. Тепер запитання, як його відрізнити від звичайних людських емоцій, жалю, співчуття до знедолених дітей?
Ну, це таке питання досить, як би сказати, інтимне, тому що це вже стосується переживань самої людини. Якщо є досвід в людини спілкування з Богом, коли вона знає, що там робиться всередині, це перше. Потім може бути, щоб не робити рішень дуже швидких, під впливом, наприклад, побаченого.
Дати певний проміжок часу, і якщо дуже гарний був приклад, і собі так захотілося, то, можливо, десь подивитися, бо є ж випадки всякі. Подивитися, якщо є і проблемні речі, і коли побачив гарне, загорівся, побачив проблему, потух, то ясне діло, що Бог так не працює.
Коли ми говоримо про відповідальність подружньої пари, то що повинні взяти за основу?
Я думаю, що відповідальність в повноті цього слова має бути присутня, і, напевно, відповідальність вже навіть буде не тільки перед дитиною, перед родиною, перед державою, яка довірила цю роботу, а, напевно, саме головне відповідальність перед Богом. Оце таке, де вже відсутні такі елементи чогось закритого, чогось прихованого, лицемірного, лукавого і так далі. Ото відповідальність за долю дитини, тому що це не іграшка. Діти бувають всякі. Ось і це діти непрості, тому що це психологічні травми, коли міняються люди, діти, міняється обстановка, міняються батьки, воно ж так безслідно не проходить. Ось, і тому треба, щоб люди ці розраховували, що це дуже відповідальна справа, нелегка справа. Вона у Бога винагородиться свого часу, але та нагорода достається зовсім нелегко.
Ви деякий час були директором Центру соціальної реабілітації дітей. Скажіть, будь ласка, ваші спостереження, яка форма виховання дітей найкраща на сьогодні і приносить найбажаніші результати?
Я навіть не був, я ним залишаюся. <clears throat> Просто ми міняємо форму, значить, турботи наших громадян про дітей. Я особисто знаходжу, що те, що держава зараз пропонує, досить хороші речі, добрі речі. І як те, що мій досвід каже, куди ми перевели свої дитячі будинки, в дитячі будинки сімейного типу, я знайшов, що для нас особисто це сама краща форма. І слава Богу, що в нашій державі такий момент є. Коли враховуються інтереси і батьків, і дітей, і допомога є присутня. Так що в даному випадку я вважаю, що тут ми маємо успіх.
Хай Бог допоможе вам надалі мати гарні результати в цьому процесі, щоб діти дійсно зростали повноцінними в таких сім'ях, щоб вони пізнавали Бога, щоб вони ставали гарними громадянами нашої держави. І, можливо, хтось сьогодні хоче взяти дитину на виховання, має бажання, перевірив свої мотиви, але не має сили волі прийняти таке рішення. Що б ви хотіли порадити?
Якщо людина вагається з прийняттям рішення, то я думаю, що може так бути, що вона ще не дозріла, так скажемо. Тому порада: не спішіть, обдумайте гарно, помоліться Богу, тому що ця справа взяти дитину в сім'ю і взяти відповідальність за її виховання, це дуже відповідальна справа і перед людьми, і перед Богом. Але робити це треба, тому що ми хочемо, щоб Україна була без сиріт, щоб наші діти були щасливі і зростали так, як це передбачено Богом. І нехай Бог усім нам у тому допоможе.
Смотря в глаза ребенка, сироты, немой вопрос в его читался взгляде. Скажи мне, дядя, может, это ты, мой папа, потерявшийся когда-то? А если повстречаешь мою мать, то передай, чтоб сильно не грустила. И если вдруг придет меня забрать, я стану самым лучшим в мире сыном. Глаза, глаза, сиротские глаза, как много в них любви, как мало веры. С большой надеждой смотрят в небеса, молясь о том, чтоб распахнулись двери. Кто успокоит душу сироты, разбитую отцовским равнодушием, оставлена на произвол судьбы. Она кричит: остановись, послушай, возьми меня, пожалуйста, к себе. Поверь мне, в жизни очень нужен папа. И если ты поможешь сироте, Господь тебя благословит когда-то. Глаза, глаза, сиротские глаза, как много в них любви, как мало веры. С большой надеждой смотрят в небеса, молясь о том, чтоб распахнулись двери.
Без веры наш осиротевший мир пустой, безликий и грехом разрушен. Но в Иисусе Бог усыновил и по-отцовски принял наши души. И если ты любовью воскрешен, то повеление Господа послушай. Как сына сироту прими в свой дом, а лучше в сердце, да, так будет лучше. Глаза, глаза, сиротские глаза, как много в них любви, как мало веры. С большой надеждой смотрят в небеса, молясь о том, чтоб распахнулись двери. Глаза, глаза, сиротские глаза, как много в них любви, как мало веры. С большой надеждой они смотрят в небеса, молясь о том, чтоб распахнулись двери. Глаза, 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 сиротские глаза, как много в них любви, как мало веры. С большой надеждой смотрят в небеса, молясь о том, чтоб распахнулись двери в отцовский дом, в счастливую семью, где много счастья, радости и света. И я пред Богом сердце преклоню, как о родном молясь о сыне этом.
Смотря в глаза ребенка, сироты, немой вопрос в его читался взгляде. Скажи мне, дядя, может, это ты, мой папа, потерявшийся когда-то?
Залишається тільки молитися, щоб таких родин в Україні ставало дедалі більше, адже проблема сирітства є однією з найболючіших. Статистика повідомляє, що в Україні понад 100 тисяч дітей-сиріт, а з початком бойових дій на Сході їх стало ще більше. Однак ми віримо, що з Божою допомогою нам вдасться подарувати ще багатьом дітям щасливе дитинство. До наступних зустрічей. До побачення!